Він заробив за свою кар'єру десятки мільйонів доларів, однак його саєнтологічна віра зруйнувала два шлюби. Актор-екстремал, який живе за суворими правилами церкви. Чому Том Круз не спілкується зі своєю рідною донькою, а з названими дітьми має тісний зв'язок? І чи правда, що всі небезпечні трюки у фільмах він виконує без каскадерів? Том Круз – американський актор, кінорежисер, продюсер, сценарист, зірка фільмів «Місія нездійсненна». Важко повірити, але красень Том Круз у підлітковому віці комплексував щодо свого зовнішнього вигляду, невисокого зросту і кривих зубів. Він ніколи не мріяв стати зіркою кіно, а тим більше мати світове визнання. Але точно бачив себе священиком. Однак один випадок перевернув його життя. Це був виступ у шкільному театральному мюзиклі, де Круз зрозумів, що акторська гра у нього гарно виходить. З того часу красунчик Том визначився зі своїм призначенням. Він буде вперто пробиватися в акторство. Без акторської освіти перший успіх у його кар'єрі був у 1981 році. Завдяки фільму «Безкінечне кохання» його побачили імениті режисери. Але прославився Круз на всю планету у блокбастері «Місія нездійсненна». Неймовірно, але Круз робив у всіх місіях небезпечні трюки самостійно. Погляньте, ось цей божевільний стрибок зі 124-поверхової будівлі під час зйомок у фільмі «Місія нездійсненна. Протокол Фантом» актор виконав сам. Навіть зараз, коли йому за 60, майже всі небезпечні трюки він робить самостійно. За це й отримує шалені гонорари з багатьма нулями. З жінками у Круза не все складалося так гладко, як з кіно. Перший шлюб з акторкою Мімі Роджер розпався через 3 роки спільного життя. Другий теж з акторкою Ніколь Кідман протримався аж 11 років. У цьому шлюбі Круз шалено хотів дітей, але завагітніти Ніколь не вдавалося. Після двох невдалих вагітностей вони усиновили хлопчика та дівчинку. Також говорили, що наявність нащадків нібито вимагала релігія Круза. Він тоді захопився саєнтологією, яка, до речі, заборонена в багатьох країнах світу і вважається сектою. Їх обожнювали і називали найкрасивішою парою Голлівуду. На публіці панувала ідилія. Проте гучне розлучення показало іншу сторону цього сімейства. Ніколь звинувачувала Круза в домашньому насильстві, а потім писали, що він їй зрадив з акторкою Пенелопою Круз, з якою після зйомок у фільмі закрутив роман.
Також у розладі стосунків важливу роль відіграло і його віросповідання. Том з головою поринув у саєнтологію і примушував оточуючих людей жити за суворими правилами його церкви. Цікаво, що прийомні діти захопилися нею, як і тато, і після розлучення залишилися жити з батьком, а не з Ніколь. Через те, що Кідман не поділяла їхніх уподобань, діти не спілкуються з нею досі. Пізніше розірвала стосунки з актором і Пенелопа Круз. Вона не готова була слідувати його віросповіданню. Більш відкритою до релігійних вподобань була наступна дружина зірки Кеті Холмс. Вона доєдналася до спільноти саєнтологів, але коли у пари народилася донька Сурі, Кеті не була готова дитину втягувати у релігію Тома. Та у 2012 році подала на розлучення і домоглася, аби Тому Крузу заборонили бачитися з Сурі. Вже у 2018-му актору дозволили комунікувати з 12-річною донькою, але він не прагнув спілкуватися. Все через ті ж правила у тій самій релігії. Мовляв, Круз може мати теплі стосунки лише з тими людьми, які є прибічниками церкви. А цього року стало відомо, що єдина біологічна донька Сурі позбулася прізвища батька. Дівчина отримувала атестат після школи, як Сурі Ноель, взявши одне з прізвищ своєї матері, актриси Кеті Холмс. Яким би не було особисте життя Тома Круза, це не ставить під сумнів його акторський талант. Бо актор він і справді геніальний, його зіграні ролі буде передивлятися ще не одне покоління. Нині зірці місії нездійсненої 62 роки. Його особисте життя досі активно обговорюють у ЗМІ. І навіть нещодавно приписували роман з 25-річною співачкою Вікторією Канел. І він досі не відмовляється від небезпечних трюків у кіно. До слова, нещодавно дивував публіку на закритті Олімпійських ігор у Парижі. Там він спустився на тросах з даху арени, пересів на байк, а потім на літак у стилі фільму «Місія нездійсненна». Таким чином актор доправив прапор з олімпійськими символами до США. Бо наступна олімпіада відбудеться у 2028 році у Лос-Анджелесі.